З Кабміну на навчання прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вирішив на власні очі подивитись, як у Києві готують нову столичну міліцію. Своїми враженнями вже готова поділитися і наш кореспондент Ірина Віноградова. Вона з нами на прямому зв'язку із навчального центру. Ірино, тобі слово.
Ну, спочатку журналістам показали, як, власне, новобранці вивчають теоретичну частину. Ми побували на парі. Темою було складання протоколу під час ДТП. Поспілкувались ми із викладачем. Він сказав, що більшість новобранців дуже зацікавлені, в них горять очі і вони дуже добре сприймають інформацію, незважаючи на те, що усе потрібно вивчити в надзвичайно короткий термін. Далі пропоную послухати пряму мову.
Наші слухачі не юристи, да? І за курс, двохмісячний спеціальний курс підготовки, їм потрібно опанувати курс знань, який на юридичному факультеті вивчається майже 2 роки. Тому без певної теоретичної підготовки. Адаптований, звичайно, курс, але тим не менше. То їм було, звичайно, важко в цю глибину певну вникнути. Ну, ми теж намагалися в адаптованому певному такому вигляді надавати ці знання, більше розрахованими саме на практику, на практичне застосування.
Вивчати взагалі не важко, але дуже інтенсивний курс. І доводиться прикладати багато зусиль, щоб встигати.
Далі до аудиторії зайшов прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він привітався з усіма присутніми, запитував, як їм навчається, та питав навіть, що вони їдять. На що новобранці сказали, що готують самотужки. Про що ще питав прем'єр-міністр, пропоную послухати пряму мову.
А скажіть, хто має вищу, от хто зараз тут сидить, хто має вищу освіту? Вау! У нас немає стільки посад міністрів внутрішніх справ, скільки тут сидить потенційних міністрів.
Новобранці також ставили свої питання прем'єр-міністру. Найбільше, що їх цікавило, це коли, власне, парламент ухвалить закон про нову поліцію. Арсеній Яценюк їх заспокоїв, сказав, що є урядовий законопроект, їх є кілька, проте уряд розробив свій. І от що він ще сказав з цього приводу, будь ласка, пряма мова.
Це основа зараз реформування української поліції. Ви бачите, що 2000 молодих, симпатичних, розумних і цілеспрямованих людей стали основою для майбутньої української нової поліцейської служби. Звертаюсь до парламенту, щоб на наступному пленарному тижні невідкладно прийняти закон України про національну поліцію.
Далі журналістам показали, як проходить практична частина навчання. Ми, власне, на власні очі побачили, як тренуються новобранці. З ними працюють і українські інструктори, та їх уже підготували інструктори із Каліфорнії. Зараз їх 6, вони вже в Україні 4 тижні. Вони навчили українських інструкторів. І чи, власне, задоволені вони роботою та результатом? Пропоную, будь ласка, пряма мова.
Українські інструктори дуже добре співпрацюють з нашими. У нас хороші враження від ваших новобранців. Я вірю в те, що будуть позитивні результати.
В понеділок до України приїде ще 6 каліфорнійських інструкторів і пробудуть вони тут трохи більше, ніж 4 тижні. А у кінці червня, власне, новобранці вже повинні завершити своє навчання. Ось такі у мене новини. У наступних випусках розповімо більше.
Дякую. Ірина Віноградова розказала про навчання нової столичної міліції, до яких долучилися і каліфорнійські інструктори. До речі, там був присутній прем'єр Арсеній Яценюк, і він закликав депутатів на наступному пленарному тижні проголосувати за закон про національну поліцію.